Ліліпутки. Шабуда-буда, шабуда-буда, диби-диби-диб, диби-диби-диб. Стали. Руки вперед. Руками вперед йдемо. Шов маленький ліліпут до своєї ліліпутки. Шабуда-буда, шабуда-буда, диби-диби-диб, диби-диби-диб. Стали.
Стали.
Руки вперед.
Руки вперед, правильно.
Чуть присіли.
Чуть присіли.
І так ідемо. Шов маленький лілі, чуть присіли, не повністю. До своєї ліліпутки. Шабуда-буда, шабуда-буда, диби-диби-диб, диби-диби-диб. Стали. Руки вперед. Чуть присіли. В ліктях зігнули руки. Йдемо. Шов маленький ліліпут до своєї ліліпутки. Шабуда-буда, шабуда-буда, диби-диби-диб, диби-диби-диб. Стали. Руки вперед. Чуть присіли. В ліктях зігнули. Пальці розтопирили.
Пальці розтопирили.
Ідемо. Шов маленький ліліпут до своєї ліліпутки. Шабуда-буда, шабуда-буда, диби-диби-диб, диби-диби-диб. Стали. Руки вперед. Чуть присіли. Руки в ліктях зігнули. Пальці розтопирили. П'ятки розвели в сторону. Ідемо. Шов маленький ліліпут до своєї ліліпутки. Шабуда-буда, шабуда-буда, диби-диби-диб, диби-диби-диб. Стали. Руки вперед.